Зараз я покажу, як потрібно витягувати з бутилки саджанець. Ну, зазвичай його розрізають, отут донышко, потім тут розрізають, ставлять, засипають землею і потім витягують оцю бутилочку. Але можна ще зробити ось так. Ком землі в нас має залишитись цілим. І бажано його так і посадити. Ось. І тепер просто кладемо в землю. І засипаємо землею. Все.